П'ятеро людей загинули, ще 13 вважаються зниклими безвісти. Про такі наслідки підтоплення через теракт на Каховській ГЕС розповіли в МВС. На Херсонщині залишаються підтопленими 48 населених пунктів. Під водою в Олешках опинився і унікальний будинок-музей Поліни Райко. Художниця творила у стилі наївного мистецтва, а сам будинок охоронявся державою. На підконтрольній Україні території продовжується евакуація населення. На безпечній території вже понад 2400 людей та більше 500 тварин. Поки міжнародні організації не наважуються визнати російських терористів винними у екоциді, Служба безпеки України знайшла докази та опублікувала перехоплену розмову рашистів.
Ну, нормально, сами себе натворили же, долбанётые, и все.
Так это наши сделали, это не их, это наши сделали.
Да что, наши? Говорили, что это хохлы долбанули.
Не. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа, они хотели типа этой дамбой пугать. Пошло не по плану, но больше, чем они планировали.
Його вважали вірним другом, надійним командиром і найкращим сином. Нацгвардієць Олександр Глушко ще до початку повномасштабного вторгнення захищав Україну від окупантів. У лютому 22-го у хлопця мала бути довгоочікувана відпустка. Втім, плани порушив клятий сусід-терорист. Спочатку Олександр був під Києвом, а далі їхня бригада боронила кордони держави на найгарячішому напрямку.
Він мені не сказав, що він їде. Він сказав, що мама, ми їдемо в Дніпро. Ми їдемо в Дніпро, а потім я вже не витримала, ну не було ніякої звістки від нього. Я думаю, напишу йому на Вайбер. Він мені відписує, що ми в Павлограді. Я подивилась на карту, бачу, що Павлоград – це не Дніпро. Питаю його: Саня, куди ви їдете? Він каже, там, де кілька місяців назад був. І я зрозуміла. Я зрозуміла, що їх кидають в саме пекло.
Загинув 24-річний Олександр під час виконання бойового завдання 11 червня 22-го року на Луганщині. Під час зміни позицій в районі Сєвєродонецька по нацгвардійцю та його побратиму почала працювати ворожа артилерія та танк, внаслідок чого обидва загинули.
Олександр починав службу в другому батальйоні оперативного призначення командиром взводу. Йому було запропоновано піти на підвищення на посаду заступника командира роти по роботі з особовим складом. Чому? Тому що до нього дуже тягнулися люди. Він був вихованим, вічливим. Його люди розуміли з кілька слів.
У пам'ять про героя на фасаді Калинівського технологічного фахового коледжу, де навчався загиблий, встановили меморіальну дошку.
Проливаєш свою кров, часи жахливі, ці часи жахливі.
У Калинівському коледжі кажуть, Сашко у роки студентства був дуже здібним, активним і завжди усміхненим.
За час навчання він себе проявив не тільки відмінником, а він ще проявив, він був учасником художньої самодіяльності, він був ведучим концертів. Дуже позитивно відгукуються викладачі, куратор його, одногрупники, які були. І знову ж таки я повторюся, що, на превеликий жаль, саме такий цвіт нації забирає це прокляте сусідство.
Минув майже рік від дня загибелі Олександра Глушка. Втім, рана на серці батьків ще кровоточить. Мама, батько і сестра досі не вірять, що залишилися без свого Сашка.
Я так гордилася ним, мені було це так приємно чути, що до нього з повагою відносилися. Ми ніколи не думали, що нам прийдеться таке горе і такий страх пережити.
Квіти до меморіальної дошки поклали рідні, студенти, викладачі коледжу та бойові побратими. Від початку війни Олександр Глушко вже сьомий випускник технологічного коледжу, який за нашу свободу і можливість вільно дихати і жити віддав найцінніше – своє життя. Указом президента нацгвардійця посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеню та присвоїли звання старший лейтенант.
30 років історичних досліджень про знущання радянського режиму над вінничанами, події Вінницької трагедії 1937-40 років та їх розслідування німцями в новій книзі Вадима Вітковського та Михайла Каменюка «Розрита могила».
Ми спілкувалися з людьми, і нам надсилали матеріали поштою, і ми працювали в архівах, вивчали пресу того часу. Ну, в принципі, вивчили весь масив матеріалів, який був, і архівний, і доступний. Ми на прикладах історії повинні вчитися для того, щоб не повторювати таких ганебних подій у своєму майбутньому.
Книги видали коштом Вінницької міської ради за сприяння мера. Історик за освітою Сергій Моргунов написав також передмову до книги. На знак подяки автори видання подарували йому перший примірник. Передали меру і подяку від голови Національної спілки письменників Михайла Сидоржевського за сприяння книговиданню на Вінниччині.
Якщо говорити в цілому, ну, за саму ідею, чому ми її підтримали? В першу чергу це якраз на основі цієї книги, це є приклад того, як тоталітарний режим і росіяни нас знищували.
І знищили протягом століття, фактично. Ну, фактично з часів Української Народної Республіки. І сьогодні ми це бачимо, в тому числі це геноцид по зв'язку з Херсонською трагедією, от, з водосховищем Каховським.
Вінничанам книга «Розрита могила» доступна у міських бібліотеках.
Спілкуватись українською вільно. Майже 100 охочих зареєструвались на мовні курси, аби вдосконалити свою солов'їну. Серед них і вінничани, і переселенці. Пані Світлана до нашого міста переїхала з Куп'янська Харківської області. Зізнається, усе життя розмовляла російською, але тепер має невимовне бажання говорити солов'їною, яка стала для жінки символом свободи.
З першого дня початку війни ми були окуповані. І мені оту російську мову, хоча я сама розмовляю на російській мові, мені хотілося української. Кобзар, я витягнула Кобзар і хотіла його читати.
Другий сезон курсів проходить на базі міських бібліотек у різних районах міста, щоб усі охочі могли долучитись до вивчення та удосконалення української мови.
Люди в анкетах писали по-різному. Хтось хотів позбутися русизмів, хтось хотів більш вільно володіти мовою, хтось написав, що мова – це наша дійсно ідентичність, і тому ми маємо спілкуватися тільки нашою національною українською мовою.
Заняття триває 1,5 години. У групах не більше 20 людей. Учні курсу читають та спілкуються українською, пишуть оповідання і все заради спільної мети – вільно володіти рідною мовою. Викладають для охочих досвідчені філологи. Світлана Юрченко каже, вмотивованість учнів її дуже надихає.
Це чудова ідея, тому що вона нас об'єднує. Мова – це є таке от духовне джерело, генетичний код нації, це менталітет також. Ось і це наше єднання, це те, що дуже важливо в сьогоднішній час.
17-річна Тетяна з Херсонщини покращує знання української разом з мамою. Кажуть, коли є в родині взаємопідтримка, навчатись легше. Тим паче курс «Вільна українська» для випускниці ще й гарна можливість підготуватись до вступних іспитів.
Це сімейна мета. Мамі дуже подобається українська, мені також. І ми вирішили об'єднатись і разом вивчати. Ми намагаємося переглядати різні програми, серіали та фільми тільки українською і так покращувати нашу мову.
Курс складається з 12 занять і триває 3 тижні. Якщо охочих опанувати солов'їну побільшає, викладатимуть українську і для них.
Нова дорога тепер об'єднує Мурафу та Михайлівку. Від колись розбитої та непроїзної не залишилось і сліду. Її зробили силами Мурафської громади завдяки підтримці держави, обласної ради та місцевого підприємця.
Бачимо, що важкі часи настали і не буде кому, якщо ми ще рік не зробимо ремонту, не зробимо цього асфальту, то ми не будемо не тільки їхати і пішки не буде, по чому йти. Прийшлося, я вже говорив, що нам прийдеться на полі робити грейдерну дорогу по землі, тому що тут такі вибої, що вже їхати неможливо було.
Ремонтували менше місяця. Тепер вона приклад того, як спільно реалізовуються проекти на мільйони.
Підприємство виділило 2 мільйона гривень, до мільйона гривень – це кошти бюджету сільської ради, і 3 мільйони гривень – це кошти з державного бюджету через службу місцевих доріг. Результат на лице, як кажуть в народі. Ну і в такий спосіб зараз громади Вінниччини працюють над тим, щоб покращити дорожнє покриття.
Свіжим асфальтом люди комфортніше дістануться роботи і швидка на виклик приїде вчасно. Сільський голова Олег Літвиненко говорить, планують ще ремонтувати дороги.
Далі будемо продовжувати робити дорогу в селі Мурафа по вулиці Травна, також в деякій мірі Ямковій і по інших селах також. Щодо їх надходження в бюджет всієї територіальної громади, ми пропорціонально виділили кошти і вибрали, які самі хужі в нас дороги. По інших дорогах, маючи свого грейдера, проводимо грейдерування і підсипку доріг.
В планах відремонтувати спортзалу у Клекотинському ліцеї, щоб діти займались в сучасних умовах.
Ми найбільша школа в громаді, нас понад 500 дітей в школі, і кожна третя дитина – це з багатодітної сім'ї. 5, 6, 7, 8, 9 і 13 дітей є в нас такі сім'ї. І ми працюємо на майбутнє. І розумієте, якщо буде здорова нація, буде здорова держава і все буде добре.
Приміщення звели понад 100 років тому, та остаточного проекту на його реконструкцію поки немає.
Ми стикнулися з проблемою в тому, що на сьогоднішній день дуже багато проєктантів на війні. Ми стали в чергу 25-26 червня до нас підійде людина, більш-менш ціною ми погодилися, яка подивиться, ми скажемо їм свої пропозиції.
Потрібні ще роздягальня та потужна вентиляція, говорить очільник обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Ми знайдемо можливість зусиллями громади, залучивши, мабуть, ще кошти в вигляді субвенції, зробити тут належні умови для дітей, які будуть займатися спортом.
Мурафська громада велика і питань, які потребують вирішення, багато. Із особистими до голови обласної ради місцеві йшли на прийом. Здебільшого просять допомоги на лікування для себе та дітей. Тетяна Бобик каже, малечу нічим годувати.
У мене семеро діток, я отримала мати героїню, орден. Прийшла на прийом, бо я на сімох дітей отримую, у мене чоловік помер, 3 тисячі і все. Як я можу прогодувати дітей на 3 тисячі? Я працюю, але неофіційно. Мене неофіційно. Соціальну допомогу мені не оформляють, так як я неофіційно працюю, бо в мене дітки вже після 3 років всі. Як мені жити за такі гроші? Зараз ціни такі, що не вистачає на життя зовсім.
Зазначте в зверненні про низький рівень нарахованої виплати по втраті годувальника, якщо це можливо, хай подивляться.
Прийшли по допомогу і родини захисників, які зараз у полоні. З ними працюють індивідуально та конфіденційно. Підключають представників регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Рідним героїв надають необхідну інформацію та допомагають з оформленням усіх документів.
Книги просто неба у Зарванцях з'явились перші читацькі будиночки.
Щоб було видно, що назва.
Книголюби шикуються біля полиці з літературою та обираються на свій смак. 12-річна Юля взяла книгу на перспективу та уважно гортає її.
Я взяла книжку «Магічний вступ до програмування».
А чому саме так?
Я не знаю, я дуже хочу стати програмістом, щоб програмувати.
Дівчинка каже, облаштовувати бібліотеки просто неба ідея гарна. Разом з онуками на відкриття читацького будиночка прийшла і пані Валентина. В шкільному віці перечитала купу книжок. Тепер і малечі прививає любов до літератури.
Прийшла для того, щоб зацікавити дітей читати. Це дуже важливо і без цього не може бути життя.
Загалом у Зарванецькій громаді відкрили 4 такі читацькі будиночки. Маленький Ромчик одразу визначився із книгою.
Для кацика і мальчика.
Не гаючи часу, прямо у дворі вмостились гортати книжку маленький Артур та його мама.
Це дуже гарна ідея. От моя старша донечка, в неї вдома своя досить велика бібліотека, у неї кілька сотень книг є. І маленьких, і більших, як то кажуть, вона полюбляє читати, тому вважаю, це гарна ідея, оскільки всі книги купити не можна. А от такий от куточок прийшов у двір собі, взяв книгу, почитав, повернув, поділився своєю книгою.
Ідея облаштовувати читацькі будинки виникла у багатодітної родини Зарванців.
Виховуємо їх і дуже хочемо, щоб вони розвивалися гармонійно, щоб не лише в гаджетах, а й читали багато, розвивали свою фантазію, фантазували, якісь нові ідеї в них з'являлися, Все, що пов'язано з новими ідеями, фантазіями, воно виникає тільки перечитуючи книжки.
Анатолій Заїка певен, найпростіший спосіб виховати грамотних дітей – навчити їх читати і показати, що це приємне та цікаве дозвілля.
В Зарванцях не вистачало бібліотеки, а зараз її заснувати досить так проблематично, дуже великий ресурс на це потрібен, і у війну ніхто його не виділить. А читати дітям потрібно зараз. Тому ми вирішили малим ресурсом зробити справу добру.
Засновники проєкту кажуть, це тільки початок. Обіцяють, читацькі будиночки згодом з'являться у всіх селах громади.
Ні одного прогула, ні одного опоздання, кроме лікарняного. Так що я завжди стремилася і буду стремитися, і дівчат вчу.
І це все за 65 років. Саме стільки Марія Іванівна працює на фабриці «Володарка». Фахівчиня термообробного цеху колись 17-річною дівчинкою в пошуках роботи приїхала до Вінниці з Києва. Нині пані Марія навіть дає фору молодшим колегам. Каже, секрет простий.
Вони мені не дають нервничати, моє государство, мої підприємства не дає нервничати.
Ідеально випрасувати елементи майбутнього пальта – основна робота Марії Іванівни. І попри поважні 83, на заслужений відпочинок ще не збирається. Каже, сил працювати ще вдосталь.
Не хочу і не буду відпочивати. Не хочу. Дома можна з ума зійти. Я ще хочу поробити, поки війна не кончиться. Якесь мероприятие, якесь долю допомоги від мене йде.
А це вже інший цех. Тут майстрині шиють трендові чоловічі піджаки. Кажуть, запорука світового успіху їхнього одягу – це якісні фурнітура та тканини, а ще елегантність у кожному шві.
А ми зшиваємо, зложуємо, щоб уравнюємо шви, щоб усе було рівненько, щоб 3,5 стіжка в сантиметрі, бо так нас требує наш заграничний виробник, ну, щоб було красиво все.
До роботи кожен з майстрів підходить особливо відповідально. Цього вимагає рівень фабрики. За 100 років існування підприємство, яке починалося з невеликої майстерні, нині знане чи не у всій Європі.
Тут працює 77 чоловік на сьогоднішній день. Випуск в день у нас 220 одиниць, в неділю 1200 ми випускаємо. Ще є у нас виробництво пальто, там працює 105 чоловік. Випускаємо 1500 пальто в день. І є ще поток по виготовленню брюк, потужність до 2000.
А за рік тут відшивають понад 200 тисяч виробів. Це стильні чоловічі костюми та пальта відомих брендів. Усе руками великої команди у понад 400 людей, а також завдяки якісному та потужному обладнанню.
А скільки така машина коштує?
Ну, приблизно 15 тисяч євро.
Одна машина.
15 тисяч євро машина, так. Обладнання дуже дороге.
Ну, серйозно.
Тому що є, ну, в принципі, Японія лідери і Німеччина.
Прикольно. Бачимо, як воно відбувається просто.
Посадка все задається автоматично.
Угу.
Вийти на такий рівень підприємству вдалося і завдяки безцінному багаторічному досвіду. Вже в червні цього року Володарка відзначає столітній ювілей.
Я хотів би привітати і подякувати вам за те, що ви дійсно є взірцем і візитівкою міста Вінниці. І я думаю, що і в цілому України, якщо говорити про ту продукцію, яка продається там і в Німеччині, там во Франції, я знаю, пам'ятаю, там ви на Францію якісь там пальто робили, і в Румунію. Здоров'я вам, благополуччя і що ви просто отримали позитив. Подяку від вінничан, від закордонних партнерів і саме головне від тих клієнтів, які будуть носити або носять те, що ви зробили своєю любов'ю і своєю працею. Вітаємо вас!
До сторічного ювілею фабрики кращих працівників нагородили преміями та грамотами.
Дякую вам. І до 100 років. На роботі, кажу. Да. Да. Дякую.
Фабрика не втратила своє ім'я, переживши часткову руйнацію в часи Другої світової. Не зупинила своїх потужностей і нині. В день рашистського теракту у Вінниці вибухова хвиля добряче пошкодила фасад фабрики. Відновити його допомогла Вінницька міська рада. Адже, як відзначив мер Вінниці Сергій Моргунов, такі підприємства – надійна опора економічного фронту нашої держави.
Сезон риболовлі на Південному Бузі в межах Вінниці відкриють з 10 червня. У суботу скасовують обмеження любительського і спортивного рибальства на водосховищах регіону. Протягом двох весняних місяців тривала нерестова заборона, аби риба змогла відновити свою популяцію та зміцнитися. Тепер рибалити дозволено вудками та спінінгами з максимум 7 гачками. Добова норма вилову – 3 кілограма і трофей. Разом з тим Вінницький рибоохоронний патруль нагадує, що по 30 червня ще триватиме нерестова заборона у притоках, гирлах, озерах та ставках.
Ще зовсім крихітна, але дуже прудка. Червонокнижна перегузня знайшла спокій та захист біля українського військового. У соцмережах захисник розказав, що маленька втратила маму, тому і прийшла до людей по допомогу. Військові ж намагаються не лише прихистити та нагодувати, а й подарувати любов крихітці. Рідкісну перегузню невдовзі передадуть до одного із заповідників.
Лемурійське поповнення. У Подільському зоопарку вперше народилось дитинча лемура котячого. А все тому, що майбутня матуся була вибагливою у виборі татуся. Партнери із Черкас та Рівного її не зацікавили, а обранцем став столичний лемур.
Від нього ми цього року отримали приплід. Ми не знаємо, яка то стать, ми його не беремо ще в руки. На даний час і мама, і новонароджена тварина, я думаю, що у відмінному стані. Мама гарно поїдає корм, кормить малиша. В раціон вже всієї групи лемурів ми додали ще більше молочно-кислих продуктів. Це творог, це йогурт і кефір.
Крихітка постійно біля мами і ніби реп'яшок чіпляється то до пузика, то до спинки смугастої матусі. Тим часом татусь весь свій час витрачає на відпочинок.
Маленький лемурчик спить. Я бачила наглого тата.
Чому?
Він мені показував язик. Я побачила здорових і маленьких лемурчиків, а ще в них на спинці такі, ну, полоски сірі, а на животику біле.
Біля мадагаскарської матусі на грудному вигодовуванні лемурчик проведе півроку. Це потрібно, аби у нього в подальшому не було проблем із зубками та кістками. А поруч у вольєрі ніжиться на сонечку свиняче сімейство. Побачивши дітей, вони тягнуть свої рильця, приваблюючи до себе увагу.
Вони такі маленькі, гарні, в них дуже гарні хвостики. І вони дуже милячі.
Літо – це той сезон, коли працівники зоопарку радять батькам привести діток до звіринцю. Тут саме народжується нове життя. Малеча спостерігатиме, як тварини піклуються про потомство.
Гривисті барани народили, дикі свині народили також є. Багато пташок сидить на яйцях. У нас вперше цього року сіли даурські журавлі. Це, я думаю, що якщо буде все хорошо, то це буде такий хороший рік для нас, тому що якщо ми отримаємо від них приплід, тому що на них також багато хотіли би їх утримувати по зоопарках.
Вже вилупились пташенята і у пари чорних лебедів, а крихітні козенятка дозволяють себе гладити та залюбки їдять овочі, які приносять відвідувачі.